Ну, я паркую то ось на цьому місці, де нема воріт. Тобто, якщо була там машина, то її б не було зовсім вже.
Майно жителя Кременчука Анатолія Гуртового зазнало пошкоджень через атаку Б П Л А на місто пізно ввечері двадцятого січня.
Вибух такий, що мене аж з ліжка підняло. Сюди вийшов, а тут така ситуація. Вікна полетіли всі, двері, кришу знесло.
Один будинок згорів через падіння безпілотника, ще шість постраждали через уламки. Також руйнувань зазнали господарчі будинки та гаражі з автівками. Аби описати пошкоджене майно, комісія міськради оглянула помешкання.
Я в цьому домі народився, я тут і вчився, і жив, і з батьками, і вони мені цей будинок оставили. Зараз тут діти, дітям я це залишаю, вони тут затіяли ремонт робити, вже щось і потратили на ремонт капітальний, бо хатка вже така старенька. Це тільки-тільки тільки розвернулися, щоб жити якось. От, а воно таке случилося.
На місці з людьми працюють психологи, крім того, волонтери надають будматеріали.
Це брезенти для зашиття криші, для того, щоб на перший час не попадала влага, не було зруйновано та не прийшло в непридатний стан те, що знаходиться всередині житлового будинку. Також надається плівка для забиття вікон, щоб на перший час, поки вирішиться питання з наданням людям допомоги у вигляді вікон.
Люди, чиї будинки чи автівки пошкоджені внаслідок атаки, зможуть звернутися за компенсацією.
Профільна комісія виїхала на місце, обстежує пошкоджені об'єкти і приймає заяви від людей, щоб вони якнайшвидше отримали необхідну допомогу. У нас є і як на обласному рівні, так і на місцевому рівні працюють програми і соціальне, соціального якби, забезпечення і підтримки щодо руйнувань і щодо прильотів.
Щодо компенсації звернувся Микола Наумченко. Внаслідок атаки пошкоджене його майно, будинок та авто.
Ну, автівка була в гаражі, гараж трошки присипало кирпичом, ну і пошкодило автівку.
Будете робити?
Зверталися з приводу компенсації, ну, будемо сподіватися, що допомога буде.
Внаслідок обстрілу травмованих чи загиблих немає. Дарина Литвак, Світлана Мостепан, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.